Шалом, це Славко. Ми з Асією піднялися з одра хвороби тільки заради того, щоб відповісти на ваше питання за даний етап наступу. Ну, почну з першого, з українського. Питають, що таке наш Тарнавський, чи він часом не зрадник. Ну, не треба бути українцями все-таки. Бригадний генерал Тарнавський – це типовий пострадянський полковод радянської школи. Зрозумійте, що роблять полководи, рівень школи роблять не генії, роблять середні полководи. Так сталося, що це нормальний рівень нашої пострадянської військової школи. Робить він, що може, як вміє. Його можливості ми бачили на правобережжі Херсонщині в наступі. Зараз він їх упорно повторює. Ви бачите, в районі Лобкового. Ось. Оце, що здобули, бачите, отут П'ятихатки, отут от Лобково, і він продовжує свої успіхи в районі Лобкового. Лобкового нібито взяли. Ну, ми про цей характер цих бойових дій зараз поговоримо далі. Поки що за Тарнавського. Чи міг би... Просто от, зрозумієте, якщо порівнювати французьку і німецьку, радянські військові школи, тут буде багато отсилок на Другу світову війну, то ясно, що Будьонний міг би воювати з французькими полководами 40-го року, як і польськими полководами 39-го року. Але Будьонний, при тому, що він соображав, треба сказати, він не міг воювати з німецькими полководами 42-го року. І те, що наш Тарнавський сяк так справляється зі своїми російськими колегами, вказує на те, що це іде битва на рівних. Я вам поясню, як вона йде далі на одному рівні. Чи на його місці краще справився би американин? Я зразу скажу, що американин би не справився ніяк. Американи були проти оцього силового продавлювання півдня ще 22-го року, коли противник не оперився, розумієте, це от вони б зайняли позицію Моделя. Коли Манштейн казав, що ти рви Курський виступ, я, говорит, второй раз взял Харьков и пру на север, ты на Белгород взял Белгород, ну, не забувайте, все-таки Манштейн взяв Белгород і указав нам путь. І ми пішли, ви бачили, як добре було йти стопами Манштейна. Навіть маленька групка бандитів, маленька групка балаховців, якщо вона йде правильним шляхом, вказаним Манштейном, може досягти певних оперативних результатів. Ну, зрозуміли мою думку? А Моделю він казав, ти ж, каже, бей с севера, чем можешь, бей, противнику и того нет. І от ми зайняли цю саму позицію американи, що й Модель, що не, надо готовиться к наступлению, надо наступить по-настоящему. І от ми готовилися, власний рік готовилися цього наступу, і тепер дивуємося, що цей наступ відбувається силовим продавлюванням.
Що таке силове продавлювання в таких умовах? І ну, розумієте, бліцкриг – це війна з одним комплектом шахматних фігур. Ти побив, загнав короля, он поддался, все, один фігур, остальные сдались. Зараз довга війна – це війна з підставленням кількох на дошку наборів шахматних фігур. От скільки в тебе є наборів шахматних фігур, стільки ти можеш воювати. Зараз дуже важить, скільки ще є в кого за шахматних фігур набор. Зараз ми про це поговоримо. Питають не без єхидства, як би я воював в цій ситуації. Воював би я гірше, але воював би так само. Як зробила операція, була зроблена правильно. Єдине, що можна сказати на слабкість цієї операції, це погана реакція. От розумієте, українські збройні сили, на відміну від німців, вказують на даному етапі погану готовність на... Зараз ми знайдемо вам карту. О, Велика Новосьолка сюди. На дії на півдні. От. Розумієте, противник заскочив зненацька, спустив воду з Дніпра. Добре, але це була прекрасна операція противника. Він допоміжний удар, ну, ви розумієте, що протидіяв українцям дуже сильно. Оцей допоміжний удар, за який братчики потихеньку видавали ситуацію, видавало багато наблюдателів з міст, вони змогли парировать, не начавшись. Але що погано, зараз ми кинулися рятувати котиків, це прекрасно. Але треба було кидати легкі сили. От що поки що не подобається, це повільна реакція на зміну ситуації оперативною. Не можуть військові фахові так повільно протягом 4, 5, 6 діб реагувати на зміну оперативної ситуації. Це ступор називається. Легкі сили були не кинуті. Не були кинуті на косу, щоб влаштувати там стрілку. Розумієте, наша ця коса, як не для того, щоб влаштовувати отут стрілки. Що там з нашої флоти лишилося, все мало бути задіяно. Все більшої користі з нього вже не буде, на Крим вона не піде. Треба було хоч раз би примусити її працювати. Погані успіхи. Зараз противник відводить сили, ви знаєте, оцю на Каланчак, от западні этой траси, рятує наші городи копанські. Противник вчинив ще один гуманітарний акт і відводить свої війська з цієї западні. Чи зараз стане найближчим часом ясно, чи ми кинемо легкі сили, чи ми сядемо їм на хвіст. Я вже годен того, щоб пожертвувати молодою кукурудзою, бо все одно раніше десь 10 днів, Вася сказала сьогодні приреченим голосом, що раніше, ніж за 10 днів кукурудза не набуде товарної цінності, а за 10 днів все може статися, то най може хоч раз пропаде кукурудза, або москвини пропали. Я вже й на цю жертву готовий, як Кузьма Мінін. Навіть на це, бо все-таки полуницю вже продали. Так от, чи зараз легкі сили противник відтягує, ми це поговоримо про другий комплект фігур. Противник відтягує свої сили з мішка, він це мав зробити До того, і він це робить, це шаг предугаданий, був предугаданий мною, предугаданий всіма. Побачимо надії наших легких сил. Якщо ще не пізно відіграти спуск води з Дніпра, якщо наші сили сядуть їм на хвіст, зроблять їм стрілку на косі на Арбатській, то може ми ще відіграємо, тому що відіграти спуск води оперативно можливо. Так. Четверте питання. Каже, а назовите мне в 20 веке прорывы, которые так плохо проводят. Да більшість проривів так проводились, не забувайте. Більшість проривів, прорив це і є подолання підготовленої оборони противника. Не забуваємо за Оверлорд, не забуваємо за Кутузов, не забуваємо за операцію Румянцев, зрештою не забуваємо за Сомму. Більшість операцій так і проводяться. Я вже говорив, зараз противник говорить за те, що 50 тисяч нових сил він кидає сюди в район Орехова, Токмата, Мирного, Мелітополя. Це означає лише перекидання оцих всіх не дуже боєздатних сил з району Копанів, з району Олешківського лісу сюди із мішка. Вони витягають свої сили з мішка, вони в кожного випадку мали витягнути свої сили на захід від Чаплинки з мішка. Це очікуване і предсказуєме рішення. Єдине, що погано, вони прикрили ще спуском води з унітаза. І ми чомусь не сіли їм на хвіст. Поки що я сподіваюся, що українці сядуть їм на хвіст. А якщо не сядуть, це буде ще один ноль на їхню спроможність відступати і на нашу неспроможність реагувати на великі події. Так. За це я поговорив. Четверте питання. Так. Тепер важать бойові дії, значить, чи є оце релаксаційний момент затухання першої хвилі наступу. Єдине, що мене цікавить, чи будуть новини ще, або чи їх не буде. Зараз поговоримо за, ось вона, Велика Новосілка, за цей міні-курський виступ. Ви бачите, що бойові дії відбуваються отут от в трикутника Левадне, Новодонецька, Велика Новосілка, Нескучна, Благодатна. Кажуть, що Благодатне взяте, швидше за все, що бойові дії тут відбуваються, і тиск певний йде на противника, і ми можемо сподіватися успіху. Противник, як завжди, бреше, що героїчно відбився. Я в цьому випадку їм не вірю, тому що успіх був первоначальный достигнут, а якщо первоначальный успіх був достигнут, то і дальнейшее развитие може бути оптимістично. Якщо ми зріжемо цей міні-курський виступ, ось він, пам'ятаєте, я вам їм показував, ось він.
Ось оцей міні-курський виступ. Якщо ми його зріжемо, це буде непоганим завершенням першого етапу операції по прориву підготовленої оборони, рубежей оборони противника, як учили в совєтській армії, все буде добре зроблено. Тепер за другий ділянок, ось воно, це наше героїчне Лобкове. Ну що, дати можливість Тарнавському наступити на Лобкове, це принаймні він отчитається, як в своїх лучших традиціях наступлення на Херсон, що і ми щось досягли. Що можна на це сказати? Тут багато казали за рівень якості, я не буду це порівнювати, не маю морального права. Ясно, що та 72-га, котра наступала, це одна із кращих, а 47-ма, ну ви самі знаєте, як у нас робилася 47-ма бригада. Не можу нічого поганого сказати, але з одного провалу одного командира, щонайбільше батальйонного, просто що почему дурака не проконтролювали, не варто робити провала всієї операції. Перший етап по прориву заранее підготовленої оборони противника завершився так само, як він би мав завершитися і під Курском, умеренним нашим виграшем позиційним. Поки що оперативна зміна та, що противник перекидає сили з мішка. І зараз ось вона, ось наша люба Брилівка, бачите, нова маячка, оце все. Він стягує свої війська. Ася питає, чого ж вони тоді нову техніку бросили? Асенька, они бросили новую технику, потому что старой у них уже нет. У них тоже заканчиваются фигуры. І всі оці розмови про марш 50 тисяч, розумієте, оцей марш 50 тисяч, він може зробити тільки одне – забить їм путі снабження, забить їм комунікації. Якщо вся ця орда виломиться на запад, вона їм заб'є дороги. А тут уже важить, чи є в нас зброя далекого засягу, чи є в нас авіація, авіації в нас нема. У нас є сяка така зброя далекого засягу, чи ми її застосуємо, з великою ймовірністю навряд чи буде глибоке враження противника на шляхах його комунікації. Це погано, оце от те, що казали американці, що нельзя ж з такими ограниченими силами наступати, щоб воювати тільки на фронті, а не в тилу. Ймовірно, противник просто вчинить короткий хаос і перекине свою орду сюди, от за оцю от трасу. Завдання його яке? Відступити за цю трасу на Чаплинку. Те, що я казав, що наші огороди не пострадають. От єдиний оперативний результат на сьогодні на обід, який ми бачимо. Два тактичних результати, ви знаєте, один тактичний – це Лобкове. І все-таки я б не назвав би Велику Новосьолку в масштабах битви, я скажу, це оце от сюди от зайти, зрізати цей виступ. Це була, ну, така сама операція того ж масштабу, розумієте, як І та, що була далі на схід в районі Вугледара, і та, що не вдалася далі на захід, не вдалася в районі Оріхова. Це вказує на масштаб, на силу наших. Ми можемо робити висновки, як сильно і на якому широкому фронті, як глибоко спроможні вдарити українські сили. Десь кілометрів 15 на 6. Це максимум зони прориву, який ми можемо забезпечити. Не бог весть що, но і там же ж, извините ж, не модели сидять, не клюхи, вы понимаете? Не рендулічі. На наше щастя, що там далеко не рендулічі. Я з великою зацікавленням буду спостерігати за перебігом цієї Курської битви 2. Бай. Підтримуйте, лайкайте, поширюйте, будемо дуже вдячні, бо треба.